З кожним днем наше місто завдяки роботі комунальників та міської ради перетворюється і становиться краще. Висаджуються квіти, ставляться ліхтарі, будуються паркани та робиться інша робота по його благоустрою. На жаль, дехто не цінує те, що робиться, і намагається щось зламати, побити чи зруйнувати. Чому так відбувається? Хто винен в цьому? Погане виховання чи нерозуміння своїх же дій? Минулими вихідними троє юнаків, мешканців Тростянецького району, в ніч з неділі на понеділок в нетверезому стані вчинили хуліганські дії в міському парку та по вулиці Миру.
По-перше, тут дві таких загрози, які є. Це матеріальні збитки, які нанесені фізично, да? Пошкоджено майно, обладнання комунальних підприємств, яке обслуговує парки, це і забори, це і фонарі. На сьогодні зараз вже встановлена сума, скільки необхідно коштів витратити на повернення до первісного, скажімо так, стану, на демонтаж і заново монтаж цих всіх елементів. Це приблизно 8700 пошкоджено огорожі і 4200 гривень це пошкоджено ліхтарів. В принципі, але пройде час на доставку цього всього, і питання стоїть, хто буде відшкодовувати ці всі збитки. Друге питання, яке потребує вирішення, це понесення відповідальності тих людей, які вчинили цей злочин. Наскільки мені відомо, із інформації, яку попередньо надала РВ УМВС наш, тобто наш відділ поліції, особи, які причетні, встановлені, свідки є. Зараз триває сьогодні цілий день процесуальні дії по там, ну, певні слідчі дії, скажімо так, які необхідно провести в таких ситуаціях, і тримає вирішення питання про дальше, що з ними робити. Тобто, чи взяти під варту, чи випустити, але з подальшим провадженням до суду і тому подібне. На сьогоднішній день стаття, яку можуть їм інкримінувати, передбачає до 4 років позбавлення волі за груповий злочин, скоєний в такому сенсі, акти вандалізму і тому подібне. Яке буде застосує санкції суд, штрафні санкції, чим він буде керуватися, побачимо з рішення вже судової інстанції, з рішення правоохоронних органів. Моя точка зору наступна. Таких людей треба максимально наказувати, тому що, ну, я розумію зараз близьких, рідних, і розказують, що це хлопці, і вони там щось десь напилися, вибачте їх і тому подібне. Ну, ви розумієте, ми багато дуже зусиль прикладаємо для того, щоб Тростянець ставав чистіший, охайніший, впорядкованіший. І скажу відверто, з кожним роком все менше і менше от таких випадків трапляється, які роблять жителі міста. Це хлопці, які приїхали з Села Мартиновка, які десь там відпочивали спочатку на святі в сусідньому селі, от, а потім після свята вирішили ще прогулятися, проїхатися в Тростянець, тут, як кажуть, ще догуляти цей вечір. От, ну, догуляли таким чином, що пішло, навірно, показували один одному, як вони вміють ламати бордюри і тому подібне. Повторюю, моя точка зору, що таких людей треба покарати, карати не стісняясь цього, щоб і інше було неповадно, і ці зарубали раз на все життя, що таке не треба робити. Хлопці вроді молоді, там по 20 років підліткам, одному із них в армію ось іти, прийшла повістка на днях і так далі. Тобто, знаєте, погано, що от то ли це виховний процес недостатній, то ли це недостатньо досуга в селі, то ли відсутність уваги з боку батьків. Не знаю, що стало причиною таких дій. Але, ну, є такі факти, що сьогодні, ну, скажімо так, суспільство наше не зовсім ще таке адекватне, да? І бачимо, що в нормальному, здавалося б, місті, на ровному місці, а такий вчиняється акт, який сьогодні будоражить все місто. І, скажімо так, після цього тепер нам треба нашим комунальщикам ще пару днів клопоту не далі займатися розбудовою міста, впорядкуванням, а ремонтувати те, що вже пошкоджено. Було б вірно наказати цих людей, щоб вони самі відновлювали, щоб вони відшкодували всі збитки, щоб вони особисто попрацювали над відновленням цих заборів, красили на глазах усього міста, і щоб на них там з презрінням ходили, дивилися і коментували мешканці. Можливо, щось дойде в майбутньому до їхніх голов. Ну, а далі, який покарання визначить наш суд, побачимо. Я дуже хотів би, щоб воно було адекватне тому злочину, який вони вчинили. Звісно, це не вбивство людини, звісно, це не хотілося, можливо, і там і в тюрму сажати з першого разу, да? Але це не повинно бути просто штраф 100 гривень і далі йдіть гуляйте і бийте ще там, тращіть якісь нові елементи.
Наша знімальна група побувала на місці події і відзняла наслідки злочину: зламаний паркан, розтрощені плафони ліхтарів, вирвані квіти, навіть зламане дерево. Ось така картина предстала нашому погляду. Перехожі, яких ми зустріли цього раннього дня, з осудом коментують дії вандалів.
У тюрму сажать і все. Вони так не ісправляться.
Та як? Надо, ну, по закону наказувати. Це для нас все робилося. Ну, все, що можу сказати.
Засуджуєте таких людей, так?
Ну, да. Для чого це таке робити?
Дураки. Так казать, руки подрубать або голову. Ну, як, штрафовать только не на 500 рублей, а Порядочно. Тысяч на 10, на 5. Это штрафовать. Только ловите, штрафовать, ловите, штрафовать, руки отбивать. А так. А так больше. С ними больше никак нельзя. И вот это плафон. Ну, блин. Не могу я.
Нема слов для вираження. Я ось тільки що вийшла і на Міра вулиці побачила, що нароблено, вся сторона завалена, лежить. Оті ж бордюрчики. Ну як це? Хто це міг зробити отаку пакость? Фонарі розбили. Це просто невиносимо. Я не можу передати. У мене слов немає. Аж до сльоз, ви знаєте, оце вийшла до сльоз. Отака красота. Все нарушено, розбито. І поки це буде продовжуватися, поки.
А як ви гадаєте, як потрібно наказувати таких людей?
Не можу сказати, не можу. Надо наказання серйозне, не таке, що.
Завітавши до районного відділку поліції, ми зустрілися з батьками та рідними цих юнаків, які також з осудом говорять про поведінку своїх дітей.
Хто нам будемо якось погашати, що ж робити? Хоча б не посадили їх, дураків. Вони чи п'яні були, чи дурні, чи це ж тільки дурному таке можна зробити. Чому це робити? Їм не по 5 років, що вони не понімали. Вони ж совершеннолітні, знають, що це ж шкода. Нельзя ж такого робити. А що це зробилося, не знаю. На мені все труситься, я не знаю, що сказати.
Як повідомив нам виконуючий обов'язки начальника поліції, злочин стався близько 4-ї години ночі. Виїхавши на місце злочину, слідчо-оперативна група відразу затримала хуліганів.
Сьогодні о 3 годині 45 хвилин до Тростянецького відділення поліції від мешканців міста Тростянець надійшло повідомлення про те, що невідомі особи на територію міського парку чинять хуліганські дії. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що на вулиці Мира на доріжці до міського парку було поламано близько 16 прольотів паркану, який був побитий ногами, а також на території міського парку на чотирьох ліхтарях були зламані та викинуті 8 ламп та флаконів. Проведеними заходами на місці подій також було затримано три молодих чоловіка, мешканці Тростянецького району, які, перебуваючи в нетверезому стані в громадському місці, чинили вказані хуліганські дії. Вказані особи були працівниками міліції затримані та доставлені до Тростянецького відділення поліції для дачі пояснень з даного приводу. Як пояснили молодики, вони відпочивали в місті Тростянець, перебували в парку, Причини пояснити не можуть, були в нетверезому стані, вирішили таким чином показати своє «я», можна виразитися так.
Мгм.
За даним фактом слідчим відділом Тростянецького відділення поліції розпочато кримінальне провадження за фактом хуліганства вказаних осіб. На даний час вказані особи дають пояснення слідчим Тростянецького відділення поліції. Проводяться слідчі заходи для доведеності їх вини. І винні будуть нести кримінальну відповідальність за статтею 296 частина 2 Кримінального кодексу України, що передбачає до 5 років обмеження волі або позбавлення волі до 4 років. Ну, срок покарання буде вирішувати суд.
Мгм. Скажіть, а звідки вони?
Тростянецького району. Два корінних мешканця і один приїжджий з території Луганської області, здається, проживає тут у бабусі.
А, мгм. А вік який?
Віком хлопці однолітки 19-20 років примерно.
Що очікує хуліганів, покаже суд. Однак їх дії не піддаються поясненню ні з якої точки зору.